Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і з вами зараз ми розглянемо таке питання. Ми дивимося Росію. А, у нас, якщо ви ще пригадуєте, що саме ми розбирали по понеділках, і у нас ось ця карта, верніше, ця колода. Будемо розглядати зараз Росію. Чи є в них проблеми фінансового порядку? Як вони планують війну зараз продовжувати, наступати, чи пауза, що їм вигідніше. І плюс в кінці подивимося таке питання, чому не виносять Леніна? Чому його все ще тримають? Є така думка, що Пуйло готує місце собі, тому і не виносять його. А, так. І хто цього ще не знає, ми у рубриці «Сімейка Адамсів» розбирали, що душа Леніна – це і є Пуйло, і він знає про це. Гаразд, повертаємося. Серйозні проблеми, подивимося, які є на Росії. І ось дивіться, а, самі карти повилітали. У нас іде колісничий, тобто перемога у них розвалюється. От розвал перемоги, так? Розвал якогось руху. Тобто нападу, нового якогось серйозного, потужного нападу не буде, тому що випала вежа. А вежа це завжди ем, розвалюється. Тобто у них розвалюється, ну, це серйозні проблеми, скажімо так. У них немає тої потужної ем, сили, ресурсу. Немає сили, немає ресурсу. От я це так скажу. Дивимося, чому? Чому? Що саме не дає... Ну, давайте подивимося, що тут. Угу. Ви знаєте, це карта відлюдника. Росія, ну, стає ізгоєм. Ви бачите, тут Україна, а тут Росія йде із, в ізгої, як це, як це сказати. Тобто людина, е, людина, Росія стає на міжнародному рівні е, відлюдником. Да, і то, до речі, дуже якось швидко, якось дуже швидко. Гаразд. Е, причини, чому в них зараз іде розвал? Які причини? Що, що це означає? Тобто, е, я так бачу, це скоріше всього Ну, давайте я не буду гадати, що саме заважає їм знову наступати. Замалий ресурс, обмеженість, обмеженість, ізольованість і занадто малий ресурс. Ця карта теж говорить про, ви знаєте, їхні, як це, як це називають, коли людина шлангується, а її викривають. Тобто вони, ну, скажімо так, все ж таки в ізоляції. Я бачу Росію, як би там не було, вона все ж таки в ізоляції. І плюс занадто маленький ресурс, тому що ресурсу в них от паж. Паж – це дуже маленький ресурс. Це не лицар, це не королева, не король, а паж – це четвертинка від того, що вони мали чи мали би мати. Зараз я подивлюся, мали чи мали би мати. М-м, вони багато ресурсу знищили, ви бачите? Ось теж, ем, давайте скажемо так, великі втрати у них. В Росії великі втрати. Ось. Це іде нехватка ресурсу через його знищення. Вони знищили свій ресурс. Ось так я це бачу. Тобто, дійсно, Валерій Чалий, він сказав, ну, він вірно пояснив, що Росії потрібна пауза. Ось. І оця, ці карти говорять, що вони, їм потрібен відпочинок і е, нехватка ресурсу. Тут ще, знаєте, як обмеженість, ізоляція. Ось, в них теж своя печалька, скажімо так. Ось якось так. Тобто, дійсно, карти показують, що Росія зараз не здатна вдовгу далі воювати. Чи готові вони до а, тимчасового, не тимчасового припинення війни чи перемиря? Зараз ми подивимося, до чого вони готові. Ну, тут, знаєте, щоб накопичити, якийсь тимчасовий. Тут скоріше, це, це скоріше за все до тимчасового, а не до м, повного припинення. Ем, тут я так розумію, що все рівно будуть якісь наскоки, буде якийсь рух, будуть якісь е, е, все рівно під прикриттям мирних е, цих будуть якісь, знаєте, так, ну, можливо, не такі дуже великі, знаєте, масштабні провокації, але дрібні будуть. У них немає, вони слабкі зараз. Росія зараз слабка. Росія зараз дійсно слабка.
Ну, я і тут і перемир'я не бачу. Я не бачу ні перемир'я, ні затища, нічого. От конкретно от не бачу ще. Не показують карти. Так, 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 а ну що це? Хм. Їм головне, ви знаєте, послабити Україну. Але ви знаєте, що я вам тут скажу? Що оце бажання отримати Україну, так, робить слабкою Росію. Ось що я бачу. Розумієте, от карти показують, Росія, вона Ерефія, так? Рашландія, вона не повна без України. Тобто немає повноти, немає повноцінності без України. Ну, якщо добре подумати, то, в принципі, в принципі, як такової Росії немає. Це все якась підірація. Ось. І без, ем, дивіться, тут, знаєте, як я це відчуваю? Е, що Росія без України слабка, і оце бажання мати Україну теж послаблює Росію. Оце бажання. Ви знаєте, це як е, чоловік, який дуже хоче якусь жінку. Він послаблюється. Розумієте, ось, ось такі аналоги, ну, порівняння я роблю. Це як от чоловік хоче якусь жінку, от, от, от по дияволу, розумієте, прямо бажання таке нестерпне. Це послаблює чоловіка в інших справах. Тобто він вже не думає логічно, критично, у нього тільки перед очами ця жінка. Отаке бажання несамовите в Росії. А мати Україну послаблює, до речі, Росію, щоб ви розуміли. Оце її слабинка. Вони вс... от скільки вже століть, так? Ось, це їх, їх послаблює. Особливо тепер. Особливо тепер. Вони не можуть. А ну, давайте я ще подивлюсь. Ну, це, оце дуже цікаво, що карти показали ось це. Що це послаблює Росію. Україна послаблює Росію. Оце бажання їхнє. Які можливості у них найближчим часом ем, атакувати, ну, не те, що а захопити Україну. Найближчим часом. Можливо, рік. Які можливості у Росії?
Ну, тут, скажімо так, без союзників вони ноль. Ось, в них є ще союзники, можуть, але, ви знаєте, Росія не здатна вдовгу. Воювати вдовгу не здатна. Тут тільки якимись різкими набігами піднакопити ресурс і знову вдарити. Оце так. Але не на даний момент. Розумієте, на даний момент оці карти не показують, що це вони здатні вже тепер захопити. Ні, тут якийсь період, ну я не буду казати, який період, але якийсь період їм потрібен для накопичення. Накопичення зброї, бо все ж таки вон, їх, їм треба свої діри підзалатати. Ось якось так. Якось так я бачу. Не є. Але все рівно, дивіться, бачите, що я бачу тут? Все рівно, а, от вони піднакопичують трохи, так? Небагато. Багато теж вони не можуть. Це треба роки і роки. А, ну, максимально півроку. Вони знову, да, я чомусь, я чомусь думаю вже, от навіть якщо зараз, десь взимку, так, на початку на двадцять шостого року, якщо і підпишуть якісь переговори мирні, а тут навіть, ем, верніше, не переговори, не мирні, а якесь перемир'я, якесь затишшя, якусь паузу, то вже влітку може бути новий напад. Різкий. Оці дві карти говорять, вже влітку може бути різкий напад. Ось знову. Типа оцього Київ за три дня. От типа цього. Ось. Але м- яка вдача в їх буде? М-м, не буде. М-м. Ні, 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 ні. Ні, зламають свої зуби, абсолютно. Тут і вежа карта, тут і дивіться. Ні, ні. А, вісімка кубків – це взагалі ілюзії, розчарування, знову розчарування, знову зламають зуби об Україну. Оце я це бачу. Ні, нічого, нічого їм не вдасться, ніякого бліцкріга. Але Росія не здатна вдовгу воювати. Вони можуть тільки гібридно, тільки наскоками. От як, знаєте, мені щось іде Монголія, татаро-монгольське іго, от вони теж наскоками. Вони не здатні, як Україна, на витривалість. Україна все ж таки має ту витривалість. А тепер дивимося останнє запитання. Чому не виносять пуйла, верніше цього, Угу, тут якесь бажання. А, для себе місце готує. Чи дійсно готує, чи дійсно має бажання Пуйло а, зайняти місце Леніна? От, зараз подивимося, чи має він це бажання. Зараз я з думками енергетично збираюся і подивимося. Да. Да. І він розуміє, що це з одного боку складно. Бажання таке є. Бажання таке є. Я вже колись сказала, і в зоні пробуждення, хто, хто дивиться, що Ленін – це і є Пуйло. І мені здається, от зараз не пригадаю. Петро Перший, здається, теж. Гаразд, неважливо. Петро Перший, Ленін і о, Пуйло. А що, Пуйло на Леніна не похожий? Хм, чи як? Можливо, він того і так операції робив, щоб бути схожим на Леніна. Як цікаво. Е, так, бажання є. Бажання є. Але тут щось, щось, знаєте, трошечки, ну, складновато. Хоче все ж таки себе увіковічити. Він готує, да, да, у нього таке бажання є, він готує цю, як би це сказати, цей ґрунт, цю, цю, як от кажуть, почву, так? Дійсно, готує він. Стопроцентово. Ленін, Пуйло. Да-да-да. В принципі, Валерій Чалий правий. Я як це почула, я, я була відверто шокована. Ось, але, але, в принципі, це логічно. Це логічно. Як цікаво. Да, мої дорогенькі, планує він. Планує. Це буде ще не так скоро.
Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Сьогодні ми розглянули таке питання. Ось, а в середу розглянемо наші внутрішні проблеми. Що робиться в Україні на Банковій? Давно ми не розглядали. Ось. І а, якщо ви додивилися до цього кінця, не тільки вподобайку, коментар, а і напишіть ваше запитання. А, кажуть, що Одесу, десант, що збираються захопити а, Одесу, Сумщину, Дніпро. Що саме вас цікавить? Ось. Гаразд, мої дорогенькі, і, напевно, зробимо туди вже на тиждень. На, не на тиждень, а на січень місяць наступного року. Гаразд, бережіть себе, мої дорогенькі, тримаємося. Робимо все, щоб підтримати Зе Се У. Бережіть себе і все буде Україна. На все добре, мої любі.